Голова комітету самоорганізації населення номер сім мікрорайону двісті сімдесят третього кварталу Любов Правосуд перераховує щойно викопані лунки. За хвилину тут розпочнеться висадка дерев. І води для поливу, і саджанців, а головне – робочих рук вистачає. Адже озеленення мікрорайону стало спільною справою. Одразу кілька депутатів Прилуцького парламенту взялися допомогти. Любов Правосуд зазначає, від початку ініціатива з озелененням належала Артему Рожку, який уже не перший рік опікується мікрорайоном.
Цією місциною останні два роки опікується Артем Миколайович Рожков. Він тут випилював дерева, він, він вигрібав усе, сміття вивозив. Ну а це він вирішив допомогти нам із насадженням дерев. Якщо підростуть ці берізки, в нашому мікрорайоні набагато покращає.
п'ятдесят молодих берізок дружною бригадою висаджували студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка.
Студенти самі визначилися і самі прибігли сюди допомогти в цій акції. Дуже сподобалася ініціатива Рожка Артема Миколайовича зробити подарунок людям, посадити березки. Студенти педагогічного коледжа разом зі мною вийшли їм на допомогу. Це дуже хороша акція, так як дерева – це легені планети, підростуть, це вже пам'ять на покоління.
Прилуцькі законодавці переконують, попри різне політичне забарвлення, працюють на єдиний результат – благо Прилук.
Да ми ніколи не розділялися, ми від якої би партії ми не вибиралися, ми є, були, є і будемо прилучанами, друзями, однодумцями. Я сам мешканець цього мікрорайону, тут живуть мої дружина, дитина. Так що, звісно, треба, сусіди, друзі.
За Іваном Руденком цього дня доставка води для поливу саджанців. Доглядати далі за молодими деревцями доведеться мешканцям мікрорайону, для яких все і чиниться.
В прошлому році у нас була така акція, ми проводили це «Зможемо, зробимо», якщо пам'ятаєте. В цьому році також не тільки двісті сімдесят третій квартал, а це стосується всіх комітетів самоорганізації населення, всіх районів, мікрорайонів нашого міста. Ми вже закупили саджанці для всіх мікрорайонів, і для військового містечка, і для Ракітного, і для сорочинців лісових, і для м'ятно-дослідної станції і тому подібне. Тобто ми хочемо, щоб в кожному мікрорайоні посадились нові дерева.
На післяобідню пору мешканці двісті сімдесят третього кварталу запланували ще одну справу – облаштувати клумбу. Потім справа дійде до прибудинкових територій. Так потихеньку, але дружно на мікрорайоні готуються до Великодня.